Всіх вітаю, друзі! Президент Польщі Анджей Дуда підписав документ про створення так званої центральної пенсійної інформації. Ми сьогодні поговоримо, що це таке, наскільки це позитивно вплине на українців і поляків, які проживають і офіційно працюють в Польщі, і чому було б дуже добре, щоб в Україні також подібну систему створили. Ви, будь ласка, пишіть свою думку з приводу цієї інформації в коментарі під відео. Також, будь ласка, пишіть, з яких міст ви дивитесь це відео, буде дуже цікаво дізнатися. Також вдячний кожному постійному підписнику, який підтримує канал лайком і допомагає боротися з російськими ботами. Отже, оця сама центральна пенсійна інформація, яка буде створена, вона гарантуватиме створення спеціальної системи, яка дозволить зацікавленим особам отримати доступ до пенсійної інформації. І поляки, і українці, які офіційно працюють в Польщі, зможуть швидко перевірити свої заощадження для майбутніх виплат. Коротше кажучи, навіть якщо вам зараз, якщо вам зараз тридцять років, ви вже можете бачити, який розмір пенсії у вас буде, якщо ви закінчите свою роботу просто сьогодні. Такий сервіс покликаний забезпечити доступ користувачів до інформації про їх пенсійні заощадження та майбутні виплати. В одному місці будуть зібрані дані про стан рахунків, які ведуть ЗУС, КРУС, приватний рівень працівників, це плани капіталу працівників та пенсійні схеми працівників, та приватні фонди фізичних осіб, яких також там є в районі трьох. І що ж це все означає? Це означає, що після створення такої системи всі, хто офіційно працюють в Польщі і в подальшому розраховують на пенсію, вони зможуть зайти на оцю платформу і в режимі онлайн одразу ж перевірити, як, і скільки на сьогоднішній день вони мають заощаджень, і розрахувати, яка пенсія в них буде, коли вони на неї вийдуть, якщо вони, наприклад, продовжать в таких самих темпах сплачувати ті самі пенсійні внески. Це дуже і дуже добре для планування тієї пенсії, яку ви хочете отримувати. Можливо, будуть якісь ще додаткові варіанти впливу на, якби, на цю систему. І так, там ви зможете, наприклад, більше робити відрахувань, якщо ви хочете собі більшу пенсію, або якщо ви бачите, що вона у вас там вже досить велика, ви зможете кількість цих відрахувань щомісячних зменшити. І, як на мене, це є дуже і дуже круте нововведення, бо на сьогоднішній день в нашій країні, в Польщі, в там всіх країнах пострадянських люди працюють собі, якісь там пенсійні відрахування роблять, але вони поняття зеленого не мають, яка в них буде пенсія, коли вони на неї вийдуть, і вони навіть не розуміють, скільки на сьогоднішній день вони вже в, у вигляді цих пенсійних внесків відклали собі коштів. Тому це дуже і дуже хороша якби, інформація для всіх, хто збирається в Польщі перебувати довше, хто збирається там працювати і там отримувати пенсію.
В Україні було б також дуже добре подібну систему ввести для того, щоб люди могли заходити, перевіряти цю всю інформацію і бути свідомими, наскільки низькою буде пенсія їх е, на сьогоднішній день. І тоді також, можливо, люди будуть якось е, рухатись швидше і робити, приймати якісь нові рішення для того, щоб в пенсійному віці не жебракувати і не жити на дві тисячі гривень, як то робить зараз більша е, кількість наших е, українських пенсіонерів. Ви, будь ласка, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Обов'язково перевірте, чи не пропав ваш лайк, якщо ви поставили на початку відео. Дякую кожному з вас за перегляд, за підтримку каналу. Для мене це дуже і дуже цінно. Гарного вам дня, друзі, і до нових зустрічей!